Апостол Павло в посланні до Ефесян говорить, що люди живуть за волею сатани, усвідомлюють вони це чи ні. Однак, коли ти знаєш істину і волю Божу, ти вже не будеш так жити. Якщо ж ти не розумієш Бога і не знаєш Його волі, це рівнозначно тому, що тебе закинули в невідоме місце і сказали йти до певної точки. Ти не маєш ні найменшого уявлення про те, де ти знаходишся, ні про те, як орієнтуватися на місцевості, куди ти підеш. Для того, щоб досягти мети швидко і ефективно, необхідно чітко розуміти, звідки ти йдеш, куди і навіщо. Якщо у тебе немає цього розуміння, наскільки велика ймовірність, що ти обереш найбільш правильний і найшвидший шлях до своєї мети? Майже ніяка. Але якщо у тебе є карта і путівник, повне розуміння ситуації, твої шанси досягти мети стають стовідсотковими. Саме для цього Бог дав нам Біблію, щоб кожен зміг розібратися, де воля Божа, а де воля сатани, і зробити свій усвідомлений вибір. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і регулярно дивіться нові відео, щоб наповнюватися істиною і не жити в темряві невігластва. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб брати участь у молитвах і духовному спілкуванні. Бережи вас Бог.